Стихійна торгівля. Селяни із дому везуть на ринок товар. Торгують там, де великі потоки людей. Незаконно. Метро і транспортні розв'язки. Продається все на світі. Цигаркова контрабанда також має великий попит. Ці жінки переважно пенсійного віку. Виходять до станції метро вранці і працюють тут до вечора за будь-якої погоди. Їхнє робоче місце – це стілець і ящик, на якому представлено кілька десятків відкритих пачок цигарок для реалізації поштучно. Товар без акцизних марок. Отже, це контрабанда.
Є відповідні статті в адміністративному кодексі України, там мінімальний штраф 550 гривень. Але за нашою практикою, коли там міліція все ж таки змушена була брати цих бабок, вони складали протокол, який передбачав найменше покарання. А суди дуже часто відпускали.
Сьогодні і я стану сигаретним бізнесменом. Для цього нам потрібно закупити товар. Тож їдемо на столичний ринок «Юність», який уже давно славиться гуртовою торгівлею контрабандних цигарок. Шукати довго працівників нам не довелося.
Сколько вам надо?
Блок. Ну, ми блоку взяти.
Ну, идите, и Мальборо есть, Бонд есть.
А тут таке, що не продається.
А, ну, другие. Без акциза иди сюда. Ну.
Всі, да?
Да. Вот это Монреал 120, 100-миллиметровый.
А звідки ви це возите?
Это контрабанда, моя девочка. Это Эмираты. Мальборо украинский. Вот это английский 130.
Ну все.
Сигарети можуть возити, <clears throat> як ми бачимо, це на ринках такі, якщо на них є ось знизу отака позначка. Не для продажі в РФ. Сигарети з такою позначкою не можна легально продати в жодній країні, в нормальній країні. Сигарети можна тільки продати в псевдокраїнах, таких як Придністров'я або Абхазія. Тобто вони завозяться туди, там акцизи не платяться, а потім вони вивозяться навпаки. А також є трошки там такі контрафактні сигарети, які там привозять з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Скупилися, а тепер телефонуємо в поліцію.
Службі 102, слухаю вас.
Добрий день. А я б хотіла повідомити про торгівлю контрабандними сигаретами.
Адреса?
Адреса це є ринок «Юність». А поки ми чекали на правоохоронців, подивимось, як я вжилася в роль продавця.
Ми приїжджаємо в Дарницький район на стихійний ринок і спробуємо тут поторгувати контрабандними цигарками.
Можна я тут біля вас? Можна. Побізнесую. А ви не скажете, я тут просто в перший раз. Кому за місце треба платити?
А тут прийдуть такі мужики.
Прийдуть, так?
Ага, прийдуть.
Ага.
Ну, з нас троячка, з вас я не знаю скільки.
Скільки?
Ми троячку платимо.
Ага.
Такі Це я, може, не знаю, скільки, може дорогше, що тепер.
Ага. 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 А міліція не ганяє нічого, ні?
Не ганяла.
Ні. Це добре.
А поки ми чекали на так званих наглядачів, у нас і торгівля пішла.
По 20 гривень. Так, все, дякую вам.
І вам спасибо.
Дякую.
Та недовго й чекати довелося.
Да, не всі.
Я не знаю, що це. 5 рублей.
Скільки?
3 гривны.
А поки чоловік і далі збирає гроші, підходимо до нього, уже як журналісти.
Я перепрошую. Пам'ятаєте мене?
Ні, не очень.
Я щойно вам платила за торгівлю безакцизними цигарками.
Так.
Скажіть, куди ці гроші йдуть?
На прибирання сміття.
На прибирання сміття. А чому ви чек не дали? Чому ви дозволили мені продавати безакцизні цигарки?
Тому що я думав, що ви приїхали з села, їх там десь там, може, в яку десь батьки взяли і...
Безакцизні цигарки батьки взяла?
Ну, я не знаю, я їх не дивився. Ви ж бачили, що я їх не дивився?
Ну, ви питалися ж мене безакцизні, я кажу так. Да, не всі.
А тепер підрахуємо. На стихійному ринку торгує понад 250 людей щоденно. Кожен сплачує від 3 до 30 гривень, залежно від місця розташування та ціни товару. В середньому виходить 2500 гривень на день або ж близько 75 тисяч гривень на місяць. І це в обхід держави.
Без кришування жодна бабка півгодини не простоїть з продажем сигарет. Будь-який дільничний міліціонер знає ім'я по батькові, номер мобільного телефону, адреси кожної бабки, яка торгує в нього сигаретами.
А зараз повернімося до історії з поліцією. З моменту мого першого дзвінка уже минуло понад 1,5 години.
Я вам телефоную вже втретє. Ми чекаємо машинку.
Ваша інформація прийнята, патруль направлено.
Патрульної поліції ми так і не дочекалися, тож самі вирушили в Дніпровський райвідділок поліції.
Скажіть, будь ласка, хто у вас відповідає за виклики поліції? До кого мені звернутися? Я 1,5 години тому викликала поліцію. Чому протягом 1,5 години до нас ніхто не приїхав?
Зараз відповідальний, він ще на виклику, підійде до вас і все дасть вам. Все відповідно всі питання.
Та ми таки дочекалися людину, яка відповість на наші запитання.
Зараз на даний час там складають протокол.
Ні, чому від камери?
Я не від камери, я просто дивлюсь сюди. Складають адміністративний протокол, вилучають цигарки. Більш детальний коментар вам нададуть в центрі зв'язків з громадськістю.
А хто в цьому винен?
Проведемо перевірку.
І вже перевіркою буде встановлено, хто в цьому винен.
Та ми вирушаємо на ринок, щоб пересвідчитися, що нелегалів таки затримали.
А куди ви тікаєте всі?
Але тут усі на своїх місцях.
Тут годами продается.
Так?
Да.
А як якість?
Еще лет, наверное, 15 назад.
Такий факт може свідчити про одне, що торгівля нелегальними цигарками вигідна працівникам поліції. Можливо, вони з цього мають певний відсоток.